Від компанії, яка започаткувала революцію в цифровій патології та розробляє об'єктиви та лінзи світового класу з тисяча вісімсот сорок першого року. Від Leica Biosystems. Представляємо інноваційний прорив, що дозволяє масштабувати патологоанатомічні операції за рахунок збільшення пропускної здатності у великих патологоанатомічних лабораторіях. Зустрічайте сканер для гістологічних та цитологічних препаратів Aperio G T чотириста п'ятдесят. Понад тридцять патентів Smarter, швидкість сканування вісімдесят одне скельце на годину, високоякісна оптика Leica, безперервне безконтактне завантаження, призначений для дослідників, ай ті-фахівців та науковців, оптимізація цифрового робочого процесу в дослідженнях. Зображення нового покоління для дослідників. Пряме завантаження з покривних скелець в сканер. Безперервне завантаження стійок під час сканування. Не потребує дотику, автоматично повертається, щоб почати сканування. Ви завжди бачите вільні місця в стійці. Сумісність з один D і два D штрих-кодами. Швидкість сканування тридцять дві секунди, вісімдесят одне скельце на годину при сорокакратному збільшенні. Високоточний пошук тканин, що виключає залишки, пил і сліди від поміток. Автоматичне калібрування та калібрування слайдів під час кожного сканування надає впевненість у якості зображення. Легко призначайте пріоритет стійок для швидкої доставки критичних випадків безпосередньо до оглядового майданчика вченого. Візуалізація наступного покоління для ай ті-спеціалістів. Швидке сканування великих обсягів означає швидке переміщення зображень і даних, які повинні бути захищені. Централізований менеджер адміністрування сканера захистить ваші зображення та дані. Програмне забезпечення СЕМ дозволяє ай ті-менеджерам контролювати налаштування та паролі користувачів для декількох сканерів. Гнучкість та масштабованість від сканера до сервера та станції перегляду. Контроль кібербезпеки, включаючи шифрування, вхід та автоматичний вихід з системи. H L сім та PACS готові до інтеграції в LIS, LIMS або PACS. Концентраторні та спицеві конфігурації для сканування у віддалених місцях дозволять безпечно масштабувати роботу патологоанатомічної служби. Візуалізація наступного покоління для вчених. Відмінна якість зображень з оптикою Leica. Точний об'єктив від Leica Microsystems створений з використанням багаторічного досвіду. Оптимізовано для високошвидкісного сканування з фокусуванням у реальному часі. Перегляд зображень у програмі Aperio Viewer або ImageScope.
Діліться зображеннями та переглядайте їх будь-де. Виконуйте аналіз зображень. Дослідження раку, токсикологічні дослідження, дослідження з розробки лікарських засобів. Для дослідників, для ай ті-професіоналів, для науковців. Нові функції: Z-штабелювання, двадцятикратне збільшення, автоматична вузька смуга. Z-сканування – це багатопланове сканування, яке дозволяє дослідникам-патологоанатомам переглядати слайди різної товщини, подібно до мікроскопа. Економія місця завдяки можливості сканувати слайди з двадцятикратним збільшенням на додаток до сорокакратного. Автоматична вузька смуга дає автоматичний контроль якості та повторне сканування слайда, коли система виявляє проблеми з якістю зображення, спричинені нахилом слайда або тканини.